Всім привітик! З вами Танюшка, рада всіх бачити на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вирішила розпакувати та зробити огляд на ось такі Kinder Joy з колекції Гаррі Поттера. Але перш ніж я розпочну, я всім бажаю гарного перегляду і буду дуже вдячна за вподобайку. Я купила ось такі яєчка Kinder Joy у Польщі з колекцією Гаррі Поттера. Напишіть, до речі, в коментарях, хто з вас є фанатом Гаррі Поттера, тому що я фанатом Гаррі Поттера не являюся, я навіть ніколи фільм не дивилася до кінця, тільки так якісь сюжети там з кимось, але так, щоб сама подивитися фільм або почитати книжку, то я не дивилася, бо я, в принципі, не фанат Гаррі Поттера, але для вас вирішила купити ось такі Kinder Joy з колекцією Гаррі Поттера і разом з вами зробити огляд. Давайте будемо дивитися. Я обирала інтуїтивно, дуже <laughs> сподіваюся, що повторів у мене сьогодні не буде. Я ось так тіліпала кожне яєчко і інтуїтивно обирала, дуже <laughs> сподіваюся, що мене інтуїція і мій метод не підвів, і тут будуть різні іграшки. Я спеціально не дивилася, які тут іграшки. Хто купляв, напишіть в коментарях, як вам ця колекція. Я ось купила три таких Kinder Joy і буду з вами відкривати. Давай я приберу зайве і будемо по черзі відкривати. До речі, напишіть в коментарях, хто з вас любить Kinder Joy і взагалі яка продукція у вас найулюбленіша з Kinder. Я взагалі продукцію Kinder дуже люблю. Але якщо б мені запропонували, наприклад, Kinder Joy і звичайний Kinder Шоколад, напевно б я побрала б Kinder Шоколад, тому що Kinder Joy я так якось люблю, але не так, як Kinder Шоколад. Давайте вже будемо відкривати, бо мені дуже цікаво, що тут всередині. Ну, тут, як стандартно, така ось ложечка з вкусняшкою. І давайте ж подивимось, що тут попалося з Гаррі Поттера. Я навіть не знаю, крім Гаррі, які там персонажі, як їх звуть, тому... Ага, тут вкусняшка. Добре, іграшка, певно, тут. Так, давайте будемо дивитися. Так, і що ж мені тут попалося таке? Може, це Гаррі в мене попався в першому яєчку? Так, давайте відкриємо вкладиш. Так, що це? Ану, знатоки Гаррі Поттера і фанати, пишіть в коментарях. Так, давайте я її зберу. Ось такі, ну це не Гаррі, так? Це якийсь інший. Це якийсь інший персонаж, я не знаю, як його звуть, тому буду дуже вдячна в коментарях за підказочку, за допомогу. Пишіть в першому яєчку, хто це мені попався, як його звати. Якась тут така мотузочка, ниточка. Куди це, що це з цим робити? Не знаю. І ось така тут колекція. Бачите, які фігурки тут можуть попастися. Так, я дуже б хотіла, напевно, щоб мені Гаррі попався, але не знаю, хто це мені попався. Так, давайте я його зберу.
Я не знаю, до чого тут оця ниточка, що з нею робити, куди її підв'язувати, чи що з цим робити. Ось, бачите, тут якась дірка в голові у нього. Не знаю, для чого це зроблене. Хто знає, пишіть, бо я не маю гадки. А ниточку, певно, сюди треба прив'язати і можна десь причепити. Я не буду цього робити. Тобто ось така перша в мене фігурка попалася. Фігурка якісна, до речі. Дуже якісна така фігурка, але я... Чи це Гаррі Поттер такий дивний? Я не знаю. А ну напишіть мені в коментарях. Ну, Гаррі це, певно, ось оцей хлопчик, так? Але це, ну, не знаю, ну, наче і Гаррі, наче і не Гаррі. Бо бачите, тут ось якісь різні є, оце він. Пишіть, як його звати. Буду дуже вдячна за допомогу. І я відкриваю одразу друге яєчко Kinder Joy і дивлюсь, що мені там попалося. Дуже сподіваюся, що повторів не буде. Так, відкриваємо. Так. Так, і тут якась інша іграшка. І це навіть не іграшка, а якась така штука. Що це таке мені попалося? Якась дівчинка чи що? Дивіться. Це браслет, дивіться, який прикольний. Ну, <laughs> боже, це так дивно. Я сподівалася, що тут будуть тільки фігурки, а тут ще якісь такі штуки, якась прикраса, браслет. Бачите, все така стрічка прикольна і така дівчинка. Це ж дівчинка, так? Сподіваюся, що це дівчинка. І ось отак має виглядати браслет. Я його не буду збирати. На вкладиші ви можете бачити, як він має виглядати. Але прикольно. Тут ще, крім фігурок, попадаються якісь такі штучки. Ну, дуже рада, що не повторка. І то дякую. Дівчинка така прикольна, не знаю, якийсь такий матеріал дивний. Як це потім носити, ну це точно не для мене. Для дітей, може, було прикольно, але я, напевно, точно не буду це носити. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я комусь відправила, подарувала ці фігурки, може, хтось так дуже фанатіє від Гаррі Поттера, то я залюбки вам подарую, можу відправити. Ну, щось таке. Давайте будемо дивитись далі. Так. Наступне яєчко і дивимося, що тут попалося. О. Дивно, що смаколик ось в цій половинці, а ложечку і цю лопаточку вони клеють там, де іграшка. Так, убираю смаколик. І давайте буду дивитися, що в третьому попалося. Так. Теж якась новенька. Вау, я обирала, і мій метод мене не підвів. Бачите, тут теж якийсь такий браслет з хлопчиком ось таким. Теж, як його звати, пишіть в коментарях, бо я без поняття. Не маю навіть гадки, як їх звуть. І це... А, це дивіться, бачите? Така як лінійка така. А що з ним робити? Куди це?
Куди це і навіщо? Бачите? Ага, тут, бачите, можна так олівці обмотати, або як закладинку до книжки зробити, або як браслет. Тобто дуже багато функцій цієї штучки. Ну, така прикольно, прикольно. Дуже рада, що не повтор. Така була третя в мене. І в четвертому останньому давайте подивимося, що мені тут попалося. Так. Давайте будемо відкривати ваші ставки. Мені попадеться тут повторочка чи якась новенька іграшка. Клас! Я дуже рада, дуже задоволена, що мені не попалося повторів. Тобто мій метод працює, бо я там теребонькала всі, трусила їх, перевіряла, з різних партій брала. До речі, вам лайфхак. Якщо ви бачите такі коробки з кіндерами, і ви хочете, щоб у вас були різні сюрпризи, то по можливості, якщо є інші коробки, то ви пошукайте, порийтеся і візьміть з різних коробок, тоді більше шансів, що у вас повторів не попадеться. Так, і тут ось такий якийсь дідуган попався, я <laughs> також без поняття, як його звати. Пишіть, пишіть, допомагайте мені, ось такий чудик попався. Так, і він також, як і перша фігурка, з такою ниточкою, щоб його, напевно, можна було десь повісити. Але фігурка також якісна, така, як і перша. Дуже прикольна, я дуже, задоволена, не знаю. Я думала, що тут тільки фігурки, але тут різні-різні такі штучки попадаються. Ось така була колекція Гаррі Поттера, і вона, так розумію, що дуже велика. Тут бачите, скільки фігурок, і крім фігурок ще якісь закладочки, підвісочки, браслетики попадаються. Ну, прикольно, не знаю. Пишіть в коментарях, як вам. Така була в мене розпаковочка, такі от дві фігурки. І ще браслетик. І ось така штучка мені попалася. Не знаю, що я буду з цим робити. Якщо ви хочете, щоб я вам подарувала, відіслала, то пишіть в коментарях. І також, якщо ви хочете, щоб я більше купила таких Kinder Joy і розпакувала на відео разом з вами, і подивилася, що там далі, які ще можуть бути сюрпризи, фігурки, то обов'язково також мені пишіть в коментарях. І давайте наостанок я ще скуштую смаколик Kinder Joy. Ну, я сподіваюся, що він такий самий. Бачите, такі дві кульки з кремом таким молочним. Але давайте скуштую. Я повторюю, що я не дуже люблю Kinder Joy. Для мене краще звичайний Kinder шоколад. Але давайте скуштуємо наостанок такий смаколик. Дуже смачний такий горіховий крем. Але солодощі з горіхами так собі. Але Kinder Joy смачненький. Дуже смачно.
Ось така в мене була сьогодні розпаковочка та огляд на Kinder Joy. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео. Дуже буду вдячна за підписочку, якщо ви ще не підписані, за вподобайку. І також запрошуйте своїх друзів, знайомих на мій канал. Буду дуже вдячна за актив різний, коментарі. Пишіть в коментарях обов'язково, як звуть цих героїв, бо я не знаю. Я зараз теж, може, погуглю, десь почитаю, але буду дуже вдячна, якщо саме ви мені напишете, щоб я була в темі, так сказати, хто ці герої, які мені попалися. Дякую всім за перегляд ще раз, гарного дня і всім па-па вже в наступному відео. До зустрічі вже в наступному відео. Всім па-па!